Всім привіт! Сьогодні 4 квітня 2023 року. Триває Великий піст. Час добрих справ. І над цим варто багато кому було б задуматись. Іноді доволі прості вчинки, але зроблені від щирого серця, залишають по собі досить хороший і корисний слід. До прикладу, взяти хоча б звичайний шолом з навушниками. На сьогоднішній день ніби звичайна буденна річ. Але не маючи їх, особисто я в останньому бою, мав би як мінімум легку контузію. Ці шоломи нам подарував благодійний фонд "Братство добрих сердець", яким, до речі, якраз сьогодні виповнюється рівно рік їхньої діяльності. Рік, з одного боку, це досить мало, але у вимірі війни то є уже, повірте, доволі тривалий термін. За цей рік фондом було зроблено досить багато корисних справ. І ми одне з маленьких підтверджень, що ваша діяльність залишає по собі слід. Я не знаю нікого з вас особисто, але всім тим, хто працює в фонді "Братство добрих сердець", хочу ще раз щиро подякувати. А після перемоги, сподіваюсь, матиму можливість уже не онлайн, а в реальному часі потиснути вам руку і подякувати особисто. Тож, тримаймося разом до перемоги. З Богом!